Шкіл змагалися у трьох номінаціях: "Гостинне", "Електронне" і "Зелене місто". У фінал вийшли 10. Такий конкурс для столиці перший має на меті розвивати науково-технічний потенціал обдарованої молоді, зазначають організатори змагань. Автори кращих проєктів, їх куратори та методисти отримали подяки від заступника голови КМДА Руслана Крамаренка та цінні призи. А втім, найкраща нагорода – це реалізація задуманого. Приміром, найоригінальніша клумба біля школи вже квітує.
Я с самого начала проекта хотела сделать именно что-то для собственной школы, оставить свой след в школе. Все-таки я 11 класс выпускница. Поэтому, я думаю, меня там запомнят. Для леса и для парка все-таки территория нашей школы немножко маловато, но для клумб как раз в самый раз.
Практически все, за исключением там, наверное, карточки школьника, там, да, которая, ну, достаточно затратная, то, в принципе, все остальные, они были быстро реализуемые, но там социально важные и, в принципе, важные для города.